Так, это давайте голову послухаем.
Я просто хотел бы узнать, на основании чего бригада приехала и начала устанавливать на монтаж.
А это уже осуществилось, Борис Иванович. Вы спросите за завтрашний день.
Завтра ми будемо зустрічати їх.
Это завтра они сделают то, что им хотят.
Завтра зустрінемо.
Завтрашний день нас интересует.
За таких, як ви.
Это чье имущество сейчас?
Зараз имущество держави.
Анатолій Олександрович.
На сьогоднішній день, поки об'єкт не прийнято в експлуатацію,
Показали, что взяли в подвал его бросили.
На нашій території його взяти і викинути.
І відповідатимете як другі ОСББ.
Ніхто не буде відповідати.
А ОСББ не має з вами договірних відносин, правильно?
Вони там меморіальна доска нашого першого героя, який загинув в АТО. Ви б ще туди біотуалет прицепили. У вас є хоч моральне таке людське, душевне, є? Нема у вас нічого. У вас нема нічого. А ось це корупція починається.
Шановні, увага!
Ми боремося. А ви тут дурак, тільки
Ми
Завтра відповідно до вимушених
завтра, завтрашній день слухайте.
Если люди дадут, тогда что будет?
Не, ну что вы так говорите, как не
Ничего, мы ничего не решим.
Значить, ми повинні, я перепрошую Сергію Миколайовичу і Борису Івановичу, вибачте, на права головуючого. Ми повинні з вами на зборах, на яких сказали 72 людини, прийняти сьогодні резолюцію. Ми не ховаємось в кущах, ми не робимо нічого подпольно, скинуть, бросить і потім відповідати ніхто. Ось ми є. Ми є. Це прийшла громадський діяч Наталія Панова, яка веде відеозйомку, буде показувати на Охтирському порталі. Хай показує. Ми відкриті. Ми ОСББ «Алмаз 97-2», щоб всі знали про нашу роботу. Тому ми не питаємо, що нам завтра робити. Ми трішечки знаємо, що нам завтра робити в законному напрямку. Ми не просто мешканці будинку 97, а ми ОСББ. Ми ходимо під законом. Є закон України про створення об'єднання співвласників багатоповерхових будинків. І от там підпунктики, які ви з повагою до вас, Миколаївичу, не читаєте, а ми для нас дуже велике значення маємо. Тому, будь ласка, шановні, звертаюся до вас, до всіх, як мешканець теж і член правління ОСББ «Алмаз 97», резолюцію стосовно завтрашнього дня, щоб вона була одностайна, колективна і одноголосна. Які у вас є пропозиції?
Не допустити цього підключення. Все.
Да, будь ласка.
Не допустити.
Вот понимаете, любой закон здесь вспоминается, но почему-то никто не говорит про закон про ОСББ, в котором четко прописано, что, ребята, мы есть співвласники. Все стены, опоры, крыша, бетон, это все наша спільна, сумісна власність. И никто не имеет права даже просверлить нашу спільну сумісну власність. Почему этот закон игнорируется, на него не акцентирует никто внимание? Почему?
Так, А одну минуточку, Василий Васильевич.
Больше того.
Это Василий Васильевич еще один есть, мешканець нашого будинку. Ваші пропозиції як мешканець цього будинку стосовно завтрашнього дня. Бо нам потрібно рішення винести.
Резолюцію, рішення і призупинити вот эту вакханалію, саму настоящу.
Вакханалію, да.
Вона йде по Охтирці, почала з Батюка 7, Гончаренка 38.
На розгляд бумаги у вас піде час, це мінімум 7 днів, так, а то й місяць.
І пішло, пішло, пішло. Нами треба считати.
За цей місяць поставлять всі счетчики.
Чому ви до вас приїхав, представники показали? Чорт дьявол, з ОСББ. Ми будемо вас таке робити. Чому нас не попитаєте?
Ну це вже лунало, і вони на це відповідь не дають.
Ви з нами не считаєтесь. Ви з нами не считаєтесь.
Я перепрошую.
Чому не дає?
Прийшов, зараз, одну хвилиночку.
Якщо ОСББ є акт прийому передачі майнового комплексу.
Прийшов підтримати голова ОСББ Гончаренка Валентин Васильович. Валентин Васильович, це людина, яка завжди поруч з нами. Вже трішечки пройшов шляху більше, ніж ми, і завжди нам допомагає. Та, будь ласка, дякуємо, що ви прийшли нас підтримати.
До нас пришло письмо самых первых по городу, мы были сами первые в списку по установке счетчика. У нас так само прошло собрание ОСББ, мы решили, чтобы нам не устанавливать счетчик на дом, и на собрании мы решили написать письмо відмову, і в письмі добавили, щоб було поставлено в кожну квартиру, кожний лічильник.
І безкоштовно.
Документи всі, здання.
Далі яка процедура, алгоритм у вас?
Нічого, ми вийшли на собрання, коли приїхала Сумигаз, монтажна група, приїхала, з ними побалакала, підписала акт, що ми відмовляємося. Все. На цьому все закончилось. Спокійно, тихо, щоб без всяких криків.
Так а у вас шкаф устанавливали?
Нет.
А у нас установили без нашого ведома.
Може, вони не в графіку?
Вот и вопрос, його ж надо снимать якось.
Я поясню.
І відновлювати стан вашої власності.
Или вызывать милицию сейчас и казать, що може терористи заклали якусь бомбу там. А хто його знає, що воно там.
Ну я ж не перебив. До нас потім десь через неділю теж приїхав, та що через неділю, це у нас сьогодні вторник. Десь в четвер или в середу.
Конечно. А як її демонтувати?
Я якраз вийшов на вулицю, обходив, хотів по вас залізти. Приїхала, ребята, монтажна група. Розкладеться, ребята, що ви хочете робити? Ставить щит. Що, кажу, вам підписати, щоб ви поїхали.
Це служба Танащука чи ні?
Ні, це монтажна група була, я так поняв,
Да? А,
Їхнього міністра.
Суми. Я до них підійшов, кажу, ребята, я проти.
Вони куди позвонили? Давайте Ілля позвоню, куди скажуть, то я представлюсь, розкажу, що ми проти. Вони кудись позвонили, щось їм команду дали, вони доложили, що Гончаренка 38 проти, голова ОСББ возник. Кажу, мені щось з ними балакати? Ні, ми проти, ми собираємося. Все, вони сразу їдуть.
Значить, ви підписали стосовно цього акт відмови написали.
Акт відмови, коли перший раз приїжджали, но по самому ящику, по монтажу нічого Ні.
А шафа ця була у вас?
Хотіли ставити, але я ж підійшов до хлопців, з ними пообщався, вони уїхали.
І все, так?
Все, на цьому все закончилось.
Дякую. Ну, шановні мешканці, дякуємо вам за те, що прийшли.
Ні, підождіть, Тетяна
Зараз, почекайте, почекайте. Будь ласка, які ще пропозиції стосовно завтрашнього дня? Саша, будь ласка.
Не про завтрашний день, а про сегодняшний. К нам же еще алмаз прицепили. Вот она, газовая труба идет.
Конечно.
И что там происходит внутри?
Та там уже вона,
Знаємо.
Там встановлений комерційний вузол обліку, відповідно до якого знімаються показники.
вона там уже. Ага, от.
Його користування надо. І на сьогоднішній день
Сейчас умельцы и где-то было, что на первом этаже газовую заправку сделал себе. А все это будет.
Тетяна Кимовна, а чому ви не пригласили Я бачу багатьох голів.
Через ваш счетчик.
Чому ви не пригласили Леніна 17? Який голова
Відповідаю, багато голів відповідали, Чернеччина, поза зоною, таке інше. Я телефонувала.
Коли голова СББ по Леніна 17 прийшов сам, написав заяву, як йому поїхали, встановили шафу і в той четвер йому її обв'язали.
Ну, хвала і честь йому. Ну, хай відповідає.
Хай не відповідає сам за себе.
Хай платить за свої
Да.
Людина виконала якісь розрахунки.
Миколаївич, це їхнє рішення.
Десь отримала якусь інформацію в інтернеті знайшла, які є оце вже ОСББ, де стоїть вузли обліку газу.
Він буде відповідати
Де вже вони встановлені, мають опис.
Так візьміть і розкажіть, що хотів. Давайте послухаємо, це ближче вас, це підходьте. У вас які питання?
Я кажу, розкажіть нам цей опит, якщо
Цього то не буде.
Если они считают, что это Если
Цього не буде.
есть какая-то
Не треба давати.
Прорекламируйте установку счетчика, не просто мы приедем, вам поставим, нам все равно. А вот это оказывается, что хорошо, это будет наши счета.
Як ви сказали, що це зміни треба вносити.
Є список будинків, які
Так, шановні, давайте все-таки підсумок червону лінію нам все-таки скаже людина, яка більше знає законодавство. Ярослав, будь ласка.
Ну, я так розумію, ви поставили питання, чи надавати згоду, чи не надавати. Я думаю, ви в рішенні своєму пропишете. Якщо власники і співвласники цього будинку проти, ну ніхто на вас не заставить його рішити. Ну це нонсенс. Без вашої згоди ніхто цього не робить не буде.
Отак,
І їм воно не власника, вони є співвласники, власники
Згоди власника, шановні. Власник ЖКХ.
У вас,
Та ну при чому тут
у вас немає згоди ЖКХ.
Люди тоді хто? Власник, власник, а люди хто?
Ну хай власник тоді й платить.
От іменно, хай тоді за нас і платить. Як заплатив всіх, поставив щотчик, тоді.
На якому основанні?
У нас власність.
Це
Якщо ви надасте, що ЖКХ дасть свідоцтво, що воно власник цього зареєстровано, а такого немає, це кожен із них власник своєї частини.
Поки під ЖКХ
І тому в даній ситуації вони мають право розпоряджатися. Ну не заставити їх, не заставити їх
У кого зараз документація? Передана документація.
Акти є передачі.
На утримання.
Да.
Ну, правильно.
На утримання.
На утримання.
Акти.
Я скажу даже больше того, я скажу даже больше
Завтра приймуть, підпишете акт відмови.
Ні, не про це. Згідно теперішнього встановленого порядку, треба, щоб воно було зареєстровано в новому нашому державному реєстрі нерухомості. У нас, мабуть, на один дом по новій не прореєстрований.
Ні.
Тобто, виходить, що на нього навіть реальних законних правовстановлюючих документів не на один дом в городі. Нема.
Закон новий, а правила обратного действия не
Ні, якщо, допустим, давайте
Ще не зареєстровано.
Давайте таки по закону, щоб було чітко понятно. Закон каже, що до 18 года можемо пользоваться.
Ні, закон каже до 18 року.
Та ну, а
А от, допустим, газове хозяйство придумало собі нові правила. Ну, внутрі там, вони закон в закон. Да?
Року припинити всім, у кого немає лічильника.
Ну давайте
Та дайте ще дожити.
Так люди заявляють воду, встановити лічильники.
Програма до 25-го.
Люди згодні, що ви їм встановили лічильники.
Розпорядження, це просто побажання на фоні закону. На фоні просто побажання.
Отримує підприємство постачальник. Значить, коли буде
От тоді з'явиться
Побачили, всі проти.
Конечно, вот тут сюда коррупция начинается. Де і починають корупція, вона возростає. Прямо тут, ось, на місці. Так воно
Затверджений
Да. Вот именно, да. Ну, вот вы будете жрать.
Значит так, только Киевская 97. Сейчас, Киевская 97, квартира
Все-таки надо.
Шановні, громада, увага!
На начальника.
Шановні мешканці, на цьому ми закінчимо збори, але ми повинні прийняти з вами резолюцію, яка гласить про відмову виконання робіт 06-го і про встановлення індивідуальних лічильників, з якою пропозицією я як депутат міської ради буду бігти на сесію Охтирської міської ради. Я вас дуже прошу, ваші підписи мені потрібні для того, щоб я віддавала їх депутатам. Там стоять дві людини, виходите, підписуєтесь. Іванов такий-то, такий-то, квартира така. Добре? Ми вам дякуємо, усього найкращого. Голова ОСББ ось, а де він?
А вам давали?
Платежка. Жековська яка.
Ага, так. А стосовно
Не давав. Я думаю, може там, де в мене по нулях іде, може мені не виписували. Може таке.
Девочки, подписывайтесь. Фамилия и
Отчество.
По подъездах индивидуальный счетчик. Вот заходишь в каждый подъезд. Самый подъезд, по подъезду.
Давайте ми з вами почнемо.
Можна було і при вході в квартиру, то електронний. Я не знаю, як воно рішало, це тут.
Надо буде подивитися зараз по інтернету що-нибудь.
Ну нам без.